Всім доброго, тихого, мирного дня. Я рада вас вітати на своєму каналі. Дівчат, сьогодні з вами хотіла, ну, як завжди, поспілкуватися. Бачу, що в ефір я, мабуть, не вийду, <laughs> тому що... Доброго дня!
Біляш почем?
30.
Дайте.
Будь ласка. Вирішила записати одним кадром. Будь ласка. Так, ваші 150, 170. Будь ласка. Так.
Дайте другу двадцатку.
Зараз, будь ласка. Так. <laughs> Ось от бачите, так би вийшли в ефір. І оце по таке було. Ну, іноді буду отак. Іноді відео, іноді ефір. Ну, а ви мені напишіть мені, як вам буде краще. Буду теж думати, як його зробити, щоб було комфортно і вам, і мені. Що я сьогодні хотіла поспілкуватися? Ну, по-перше, <laughs> кошти, бачите, там лімонад у мене стоїть, і я відкладаю окремо касу, щоб його не плутати. Да? Тобто там є заробіток окремо, на каві окремо заробіток теж. <laughs> Я вам практично зараз розкриваю всі свої секретики малесенькі. І основна каса, да, це пиріжочки, шаурма і все, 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 все інше. Про що я хотіла сказати? Розповіла всі секрети. За це поставте мені дуже жирну таку вподобаєчку і, звісно ж, напишіть коментар. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь на мій канал, тому що це такий молодесенький україномовний канал. Що я хочу сказати? Ви знаєте, я ось іноді замислювалась, ну, ті, хто був приватним підприємцем, ті знають, що тут нема ні вихідних, ні прохідних. Ну, є можливість робити собі вихідні, коли ти захочеш. Але коли твій добуток, да, твій дохід залежить від самої тебе чи самого тебе, тут уже ти ставиш якось пріоритети, розставляєш. Да? І розумієш, що якщо не вийдеш на роботу, ти не отримаєш зарплатню свою саме тут. І коли я працювала, був такий певний час, ще в нульові, да, їх так ще називають, нульові я працювала, ні, не в нульові, не в нульові. Я працювала до 2000 року, я працювала на підприємстві бюджетному. І попрацювала там десь, зараз я вам скажу, років, навірно, 3, може 4, ну плюс-мінус.
І потім пішла сама, пішла в декрет, народила і вирішила бути приватним підприємцем. Мене там сократили на тому місці. Сократили, до речі, напишіть, як буде українською правильно. Мене там сократили, і я пішла, була в декреті, потім вийшла вже з декрета, а виходити немає куди. Ну, певний час потикалась, помикалась, якусь роботу шукала, а потім, ви знаєте, вирішила стати приватним підприємцем. І вже з якого року? Ну, з нульових, да, там плюс-мінус, я вже не пам'ятаю, треба подивитись по документам, я приватний підприємець. Ну, вже 10 років вже точно. Та які десь 20 років, да? 23-й рік зараз, да, вже більше 20 років. І от зараз замислююся, да, ось і здоров'я вже, як то кажуть, трошки вже підкачує, да, тому що, ну, весь час, ну, не на вулиці, я під кришею, ну, але ж все ж таки. І іноді замислююся, ну, навіщо воно надо? Може, краще піти, щоб там була зарплатня, відпрацював, голова не болить, тут голова болить від того, щоб товар не пропав. Там. Ну, ті, хто приватні підприємці, ті мене розуміють, тому що це теж кошти, які вкладені. І іноді замислювалась, чи зможу я працювати на підприємстві, да? Коли є графік, коли є обмеження, коли я йду тільки тоді, коли мені можливо це піти, да? Там, у відпустку або взяти там відгул, чи як це зараз називається. Чи зможу я? Ви знаєте, мабуть, ні. Я настільки звикла керувати своїм часом, я можу не вийти на роботу, да? Я можу раніше піти з роботи. Я сам собі режисер. І від мене тільки залежить мій здобуток і тільки від мене. І, мабуть, ні. <laughs> Мабуть, ні. Ті, хто, я впевнена, побував приватним підприємцем, ті навряд чи зможуть працювати саме на когось або працювати, хіба що якісь обставини так складуться, да, що не буде іншого виходу, і людина буде вимушена, да, щоб здобути собі на життя, на пропитання, да, як то кажуть. Тому, скоріш за все, якщо такі обставини стануться, я впевнена, я маю надію, що таких обставин не буде, тому що в мене дуже надійний тил в вигляді мого чоловіка, мого сина, тому я маю надію, що такого не станеться. І хочу сказати, що ще до війни Я дивлюсь, щоб нам не заважали, да? Бо то я так от у мене <laughs> така як на шарнірі, зашарілася. До війни у мене навіть були плани піти з цієї роботи, да, і займатися виключно Ютубом. Моя родина мені тоді сказала, що ми зможемо <laughs> тебе утримувати, не переймайся, займайся тим, чим тобі подобається. Це Ютуб, це подорожі планувались до війни. Ну, все-все-все оце. І такі в мене думки були. Були навіть думки все це, як то кажуть, кинути. Ну, не так кинути на произволяще, звісно б, щось би там, щось би якось воно було. Але моя родина мені зробила пропозицію знаходитись вдома і займатися виключно собою, і займатися виключно тим, що мені подобається. І насправді мені це дуже подобається. Я вже ось попереднє відео було, коли казали, що блогери є такі, які займаються за кошти, а є яким це приносить задоволення. А якщо воно ще й складається, і задоволення, і кошти, це взагалі, ну, це була моя модель, скажімо так, до війни. Все складалося, як я і хотіла. І кар'єра, скажімо так, блогера, і розвиток як блогера, і, ну, все складалося. Але, на жаль, війна, вона все перекреслила. Но я маю надію, що це скоро вже закінчиться, в Україну прийде перемога, і ми з вами почнемо подорожувати. Я буду робити саме те, що мені ось зараз до душі. Оця робота, вона мені до душі. Я люблю свою роботу. Але вже 20 років, дівчата, <laughs> я вже в такій напрузі кожного. Ну, мабуть, ті, хто приватний підприємець, той мене зрозуміє. І ви знаєте, навіть будучи приватним підприємцем, я не дуже багато собі дозволяла вихідних. Тому що, ну, це моя зарплатня, це кошти, да, і я, знаєте, була таке в пріоритеті заробити, заробити, заробити. А потім була одна ситуація, одна історія, яка вкрай змінила мій огляд, мій погляд на життя. І я по-іншому стала до цього відноситись. Тому я можу спокійно, знаєте, якщо раніше, ой, там хтось більше заробить, ніж я, якщо я не вийду, зараз я до цього відношусь настільки спокійно. Я навіть ось вже тільки другий чи третій тиждень виходжу саме сьогодні неділя, саме в неділю на роботу, а то я робила собі вихідні, я відпочивала, я приділяла увагу собі. Ну, зараз трошечки, знаєте, випендрюватися немає сенсу, тому що зараз такі, як то кажуть, ці дні, ці місяці, вони такі працюючі, да, літо. Ну, є можливість заробити, ну, чого його випендрюватися, да? І я не настільки, ну, як то кажуть, я по своєму стану здоров'я дивлюсь, якщо я втомилася, я залишусь вдома, я не піду на роботу, я можу собі це дозволити. А якби я працювала на підприємстві, мені б сказали виговор, да? <laughs> Або ще щось. Тому Знаєте, навірно, тут є палка о двох кінцях, да? Хоча цей кінець <laughs> я бачу краще все ж таки, коли ти сам за себе відповідаєш, і якщо ти маєш улюблену справу. Це дуже головне, коли ти маєш улюблену справу, коли ти працюєш і тобі подобається те, що ти робиш. Я вже розповідала це колись вам, що до мене приходять люди, ось хоче купити там пиріжок, наприклад. Да? Не хоче, точніше, купити пиріжок, прийшов і я хотів з тобою там поспілкуватися, побачити там. І в итоге людина виходить, уходить з пиріжком. Він каже, стоїть, я цього клієнта буду пам'ятати все життя. Він стоїть, каже: "Я ж прийшов з тобою тільки привітатися. А я достав кошти і купив пиріжок. Ти, мабуть, відьма". <laughs> Ну, дівчата, мабуть, так. Я ні в кого ніколи не вговарюю, я завжди кажу правду. Якщо пиріжок там вранішній, то я кажу, це зранку. Якщо в мене там іноді бува, залишається один, там два пиріжочки, я можу його покласти в холодильник, а потім забрати додому. Ну, не завжди можу забрати, да, або забуду, або ще щось. І якщо в мене вже немає пиріжків, а в холодильнику лежать вчорашні, я кажу, у мене є, але він вчорашній. І люди доволі 90% кажуть, а розогрійте мені без різниці. І навіть в цьому випадку я людині роблю знижку, тому що я розумію, що, ну, це вчорашній. Хоч він і в холодильнику, хоч він був збережений, да, всі оці ГОСТи, шмости, все це було збережено. Але ж я розумію, що, ну, людина мені пішла на зустріч, да, хоча я дуже знаю багато людей, які не, ну, скажімо так, недобросовісні. Раніше у мене така була жадність до того, що я готую, я помітила, що ця жадність мене і наказувала. В якому сенсі, коли ось там напекла там 10 пиріжків, а вони раз і розійшлись, на слідуючий день там 20, вони розійшлись, на слідуючий день 30, а вони не розійшлись взагалі. <laughs> І я вже, знаєте, ну, трошечки можна прорахувати, плюс-мінус, я ніколи не буду замовляти більше, щоб заробити більше. Краще ось кожного дня, але по копієчки, а не то, що там в перший день копієчка, другий копієчка, а потім ніякої копієчки. Краще поступово, поступово. Так, ну що, трошки поспілкувалися і бачите, якби вийшла в ефір, можливо б <laughs> і в ефірі поспілкувалися. Я була дуже рада сьогодні з вами бути, і я вас люблю, цілую і ціную. Бережіть себе. Па-па.